Усім привіт! У нас сьогодні Clio чотири. Щось спереду, як сидіти в автомобілі справа, стукає. Власнику перебрали усю підвіску. Все супер, все працює. Але стукіт все одно є. Приїхав автомобіль до мене. Перевірив я опору праву. Вона в поганому стані. Будемо міняти ось цю от праву опору. В захисті є отвір. Я піддомкратив легенько. Тепер домкратом приопускаємо двигун і в нас збільшиться простір, щоб витягнути опору. Також ось, думаю, ви бачили, відкрутив ось тут от болтик, ключик, голова на десять. І ось тут от гаєчку видно, щоб у нас ось ця трубка трошки рухалась. Бо трошки прикро тут ось. І витягнув у нас двигун опущений і трубки трошки так повідводив. Дивимося на опору. Номер опори у нас ось такий. Ось тут у нас ось цей от клапанець. Вона у нас йде гідравлічна. Тут у нас мастило, але його вже тут нема. Тут видно, хтось змащував. Але якщо ось так от, ось так от погойдати, чуєте, да? Там вже масла нема, вона не тримає і вона стукає. Ось так.
Ця опора вже робить неприємний звук. В принципі, візуально вона типа добра, тут по гумі, по цьому всьому. Але мастило вже з неї витекло. Тому якщо <clears throat> навіть ви дивитесь на опору, що вона добра візуально, але ось тут був масляний слід з ось цього от клапанця. Вже просто все масло витекло. Ось така у нас нова опора. І ось тут, якщо отак порухати, відчувається, що є мастило. І якщо ми так само, як ту опору зробимо, ось я її навіть толком не можу зрушити, вона не стукає. І для порівняння знову стару. Тут вже у нас таке воно дуже м'яке, мастила тут нема, воно таке. І ось так слухаємо знову. Ось це місце, де у нас буде опора, зараз вимиємо від бруду.
Ці ми болтики піджали легенько і ось так от рівненько виставляємо опору відносно отворів і тоді зажимаємо. Все. Тут ми все защолкнули, там зажали, тут зажали, все тримається. Ці болти всі зажали. Все. Якщо ось тут от м'яке ось таке, дуже м'яке, усе. Це означає, що мастила вже в опорі нема. Ось це от і стукало. Це я руками можу так зробити, а з вагою двигуна повністю воно прям добре гуцало. Таке враження, як ніби всередині вона вже відірвалась.
Замінили ми опору, власник катається, задоволений, стук пропав. Всім удачі, до нових відео. Нехай ваші опори праві ніколи не стукають. Пока-пока.